Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородська команда виборола почесне друге місце на чемпіонаті Полтавської області зі спортивного водного туризму серед депутатів, держслужбовців та представників органів місцевого самоврядування. Змагання проходили у селі Нижні Млини на березі Ворскли і зібрали понад сотню учасників із тринадцяти команд, територіальних громад, районів та управлінь Полтавської обласної військової адміністрації. Програма чемпіонату включала коротку гонку з перешкодами та заїзди на байдарках і каяках. Саме у змішаних байдарках срібло здобули представники Миргородської громади, депутат Миргородської міської ради Олександр Білоконь та фахівчиня з питань молоді управління освіти, молоді та спорту Анна Ковальчук.
Насправді фізично складно. Я теорію знала, тому що декілька разів вже сплавлялася на байдарках, і завдяки моєму колезі, пану Олександру, нам було набагато простіше, бо в нас був такий досить вагомий бекграунд наших водних змагань, але фізично трохи та складно було. Найбільше мені запам'яталося, сподобалося те, що команда підтримувала нас від початку і до кінця, кожного і кожну підказували, де це потрібно було, і навіть де це не потрібно було, але це було дуже добре і дуже тепло, і дуже так по-дружньому.
Для Анни участь у чемпіонаті стала продовженням багаторічного захоплення спортивним туризмом, але зізнається, найцінніше – це підтримка команди і згуртованість.
І дуже вдячна своєму е, напарнику, моєму колезі, пану Олександру, тому що він був силою в наших байдарках, і він керував цими байдарками, і я впевнена, що завдяки ньому ми якраз таки здобули друге місце.
Для Олександра це був зовсім новий досвід. Уперше після двадцятирічної паузи він сів у байдарку.
Запропонувала колега приєднатися. Перший раз приймав участь в таких водних змаганнях, до цього приймав участь більш такий волейбол, шахи. Але ну, запропонували, погодився. Колись в шкільні роки трохи плавав на байдарках пару років. Ну, так як я вже двадцять років <laughs> не, не плавав на байдарках, трішки було складнувато, але було цікаво.
Зізнається, головним відкриттям стало швидке порозуміння з напарницею та щира атмосфера змагань.
Спрацювались дуже швидко, так як я з нею раніше не спілкувалися, але все вийшло, якось навіть не був, не сподівався на такий результат. Сподобалось те, що багато людей було задіяних, приїхали колеги з інших громад, з районних адміністрацій, з обласної адміністрації, спілкування, ну, все було чудово.
Миргородська команда довела: справжня перемога – це не лише медалі й грамоти, а й дружба, взаємопідтримка та віра у власні сили.
Квест-гра «Історія міста» стартувала. Умови прості. Учасники мають виконати завдання, зробити фото, на якому видно і себе, і зазначений об'єкт, та розмістити його у коментарях під дописом. Організатори підкреслюють, вітається креативність і всі оригінальні варіанти селфі.
Ми раді повідомити, що до Дня міста стартував такий проєкт «Квест-гра. Історія міста». Ми оголосили на офіційній сторінці Facebook саме цю гру, яка, звісно, поєднує як історію, так і культуру нашого міста. Тож запрошуємо наших мешканців нашого рідного, славетного, мальовничого міста приєднатися до цієї гри, адже це цікаво, пізнавально. І ви маєте шанс, головне, отримати чудові подарунки від наших постійних партнерів та спонсорів. Тож долучайтеся і пізнавайте наше місто разом з нами.
Квест має на меті не лише розважити, а й заохотити учасників пізнавати історію рідного міста. Кожне завдання відкриває маловідомі факти, допомагає поглянути на знайомі місця під новим кутом і відчути причетність до культурної спадщини громади.
І найголовніше, долучитися до нашої квест-гри можна будь-який день, адже ви також маєте шанс бути серед переможців і отримати цікаві подарунки. Мета цієї гри – це десять, виконати десять завдань, і саме дев'ятнадцятого вересня о сімнадцятій будуть відомі вже наші переможці. І саме на нашому літньому майданчику міського будинку культури ми влаштуємо таку церемонію нагородження. Тож, будь ласка, слідкуйте за нашими анонсами і приходьте, і святкуємо цю подію разом з нами.
Участь у грі стає нагодою дізнатися більше про події та людей, що формували обличчя міста. Завдяки такому формату історія стає живою та близькою, а знайомство з нею перетворюється на цікаву пригоду для всіх поколінь. Біля відомої Миргородської калюжі вже п'ять років прикрашає простір картинна галерея «Просто неба» Миргородська Гоголіана. За цей час вона стала мистецькою візитівкою міста та улюбленим місцем прогулянок як миргородців, так і гостей. Ідея арт-об'єкту «Миргородська Гоголіана» була ініційована Андрієм Левченком, головою громадської організації «Хартія пам'яті». Від перших задумів до втілення минуло кілька років, а до реалізації долучилися десятки партнерів, благодійників і митців. Їхні імена увіковічнені на спеціальній пам'ятній дошці, встановленій біля галереї. І нині Гоголіана святкує свій п'ятирічний ювілей. Пан Андрій розповідає, ідея створення мистецької композиції під відкритим небом була натхненна паризькими вуличними арт-галереями.
Виникла ця ідея. Ідея, яка через Монмартр, де вирує мистецтво, Ця всесвітня відома локація. Мені захотілося зробити щось подібне. Таку собі, ну, мистецьку інтерпретацію, інтерпретувати в наш простір. От ми знаходимося в центрі композиції Миргородська Гоголіана. Там, де ми всі бачимо наших славетних діячів культури, наших метрів, духовних батьків нашого міста, нашого краю, нашої країни. Зубковський, Боровиковський, Гоголь, Сла-, Сла-, Сластіон, які були написані в свій час е, нашим миргородцем, художником, е, заслуженим художником України, е, паном Брикульцем.
У центральному гранд-модулі відвідувачі можуть побачити портрети роботи Віктора Брикульця, зображення відомих постатей Миргородщини. У галереї представлено роботи, виконані у вигляді репродукцій на матеріалах, стійких до погодних умов. Саме це дало змогу зберегти унікальність арт-об'єкту протягом років, але часто зовнішні фактори залишили свій слід на полотнах, тож цьогоріч проведено реставрацію. Відновлені зображення знову набули яскравих барв, а сам арт-об'єкт отримав нове життя.
Вдалося на загальній площі, площі сто вісім квадратних метрів, е, ну, дві треті, скажімо так, дві треті заповнити к-, картинами на наших славетних майстрів Миргородщини, Полтавщини, ну і українського, і українського рівня, тобто українських майстрів пензля. Тому що е, сенс такого об'єкту, такої локації, галереї, музею просто неба, не просто, е, щоб, звичайно, люди причаровувались мистецтвом, знаходили якусь внутрішню е, гармонію в собі, але ще хотілося б, е, щоб цей об'єкт е, був такий е, жвавий, активний, щоб сюди приходили художники, е, робили свої пленери, тобто м- вирувало мистецтво в наявному реальному просторі.
Відтепер Миргородська Гоголіана знову відкрита для всіх у будь-яку пору року та час доби. Вона стала не лише мистецьким простором просто неба, а й справжнім культурним символом Миргорода, який поєднав у собі пам'ять про минуле, натхнення сучасності та турботу про майбутнє. Галерея нагадує, що мистецтво не має замикатися у стінах, воно може жити серед людей, бути відкритим, доступним і водночас величним.
У Миргороді здійснено пробний запуск першої сучасної модульної котельні. Її встановили в рекордно короткі терміни фахівці комунального підприємства «Тепловодсервіс». Об'єкт змонтовано за блочно-модульним принципом, що дало можливість виконати роботи без зайвого шуму і незручностей для мешканців. Дану ініціативу вдалося реалізувати у рамках проєкту «Посилення стійкості міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні», що фінансується урядом Німеччини та імплементується німецьким товариством міжнародного співробітництва. Налагоджувальні роботи виконали фахівці тепловодсервісу спільно з інженерами компанії-виробника, що гарантує якість і надійність подальшої експлуатації котельні.
Завдяки нашим партнерам, які допомогли нам придбати цю котельню, завдяки нашому міськвиконкому, який приймав в цьому участь. В зв'язку з тим, що коли що ця нова котельня, було прийнято рішення зробити пусконаладку цієї котельні не тоді, коли розпочнеться опалювальний сезон, а зараз, тому що це ліміти газу, пішли Полтавагаз нам на зустріч, дякую їм. І було прийнято рішення зробити зараз пусконаладку для того, щоб мешканці не чекали тепло, коли буде розпочато опалювальний сезон. Зразу хочу запевнити мешканцям, що за цей пуск, ну, по-перше, вибачте, що будуть теплі батареї в їхніх домівках. Ну, а по-друге, щоб не переживали, ніхто нараховувати це тепло їм не буде.
Під час пробного запуску система продемонструвала стабільну та безперебійну роботу. Автоматика котельні самостійно регулює параметри теплоподачі відповідно до погодних умов, забезпечуючи економію газу та електроенергії в два-два з половиною рази. Обладнання є повністю автономним. Котельня оснащена резервним генератором, що дозволяє працювати незалежно від відключень електроенергії. Також технічно готова до запуску в майбутньому когенераційна установка.
Я впевнений, що коли розпочнеться опалювальний сезон, ми без проблем цей район, установи, помешкання людей забезпечимо теплом. Фахівці наші спільно, це вже другий день, спільно із фахівцями, які встановлювали нам цю котельню, на протязі двох днів проводили підготовчі роботи, це запитка системи, тиски і нарешті, як ви бачите, да, вже, так будемо казати, вогник появився в цих нових сучасних котлах. Це дасть суттєво, як я попередньо казав, економію на енергоносіях в першу чергу. Це така котельня, яка зможе, якщо дасть Бог буде в нас газ, то я думаю, що ми зможемо забезпечити людей теплом. Ця котельня підключена до генераторів.
За словами директора комунального підприємства «Тепловодсервіс» Миколи Собівчака, об'єкт практично готовий до експлуатації, і уже під час опалювального сезону мешканці та соціальні установи відчують переваги нового теплопостачання. Модульна котельня стане прикладом енергоефективних рішень, які планують розвивати і надалі.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: вантажники, обвалювальники м'яса, забійники худоби, пакувальники. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у надійній компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.